Нам дуже приємно, що ви завітали до нашого міста. Вдячні за концерт, за ті емоції, які ви подарували. Ну, готуючись сьогодні до зустрічі з вами і гортаючи сторінки того, що вже написано, мене особисто, я думаю, що і наших глядачів також зацікавить. От зараз в творчому доробку понад чотириста пісень. А з чого починалося?
А,
Що підштовхнуло до того, щоб ось розцвів оцей талант і прийшла така пісня чудова?
Я з дитинства дуже люблю пісню і, і писала в ранньому такому, в ранній юності, але якось так е, не вважала, що це серйозно, що це може сподобатися комусь ще крім мене. А потім якось так потихеньку, помаленьку пісні почали народжуватися все більше і більше. Я, знаєте, щоб написати пісню, треба, щоб було щось в душі, треба щось пережити. Просто так не напишеш. Це якісь враження, якісь переживання, якийсь біль, якесь щастя. І коли воно тут все е, наповнює твою душу, тоді народжуються пісні.
Дякую. Ще одне. От ви родом саме з Луганщини. Доля вас пов'язала з Полтавщиною. У вас, ну, чудова українська пісня. Я навіть дивуюся, тому що більше ж на Луганщині говорили російською мовою.
Мгм.
І тут, як колись мені у Львові сказали, найчистіша українська мова з Полтавщини. От ваші бабуся, мама, вони досконало володіли мовою? Чи...
Справа в тому, що мої батьки, вони з Полтавської області.
А, зрозуміло.
Тато із Зіньківського району, село Батьки, а мама з Диканського, село Надєжда. І е, я на всіх канікулах відпочивала завжди в цих маленьких селах. Я пам'ятаю бабусину хатку білесеньку під, під соломою, це прошила ця доріжечка, шовковиця в дворі, сарайчик. Ну, знаєте, такі найприємніші спогади дитинства. Цей запах в, в хаті, на долівці намазаній, сіна, трави, ну, а піч. А той борщ був найсмачніший, коли бабуся витягала з печі.
Це мені знайомо.
І ми з самого дитинства співали українську народну пісню. І тому, коли двадцять років приїхала на Полтавщину, якось так само, само собою все вийшло плавно, не було ніяких проблем. І Полтавщина стала для мене рідною. А в Луганській області залишилась моя рідна сестра Лариса, зараз вона живе в Л Н Р, вона там одружена і двоє діток. На жаль, ми рідко бачимось. Ну, надіюсь, що скоро все мине і все буде добре.
Так.
І
Надія на найкраще завжди з нами залишається. Ну, на сьогоднішній день у вас вже, скажімо так, багато всіляких відзнак.
Величезна кількість самих різних гран-прі. Народна, заслужена. Яка вершина ще може підкоритися? Що попереду?
Ну, ви знаєте, саме головне – це любов глядача. Це коли ти приходиш на концерт, а зал повний, а люди дивляться, вони чекають, їхні очі сяють. Це саме головна нагорода. Те все пусте, те все мине, це все забудеться. А любов людей – це те, для чого варто жити, працювати, дихати, писати пісні і співати.
Дякую. Сьогодні, от, перебуваючи на концерті, в мене так промайнула думка. Ну, такі чудові голоси, чудово володієте, діапазони у вас прекрасні. Чому не Євробачення? Де національний відбір? Чому ви це пропустили?
Ви розумієте, Євробачення – це більш естрадний напрямок, більш сучасний. У нас все близьке дуже до народного. Пісні народні, і наші пісні, вони мелодійні, прості, вони не дуже складні. Ну, ми не, не ставимо за ціль робити мелодію складною. Вона повинна бути душевна, вона повинна западати в душу, вона повинна, повинна викликати почуття, щоб, як кажуть, мурашечки по шкірі. Саме головне в пісні – це душа. А техніка – це вже, ну, я, це на другому місці, я не вважаю це за основне. А от Євробачення, там треба показувати діапазон, техніку, можливості, шоу, ну, там, з бородою чи як. А це не для нас. <laughs> Да.
Ну, тим паче, я ж так думаю, що ви переглядали наш національний відбір і бачили, наскільки там досить таки запеклі були бої музичні.
Звичайно, звичайно. Бої, да.
Ось жанр авторської пісні. Що підштовхнуло саме до цього жанру?
<laughs> Почалося все з дитячих пісень. Мої дівчатка були зовсім маленькі, три-чотири роки, і е, виявилося, що немає пісень українськомовних для маленьких діток. Залишилось тільки е, з Радянського Союзу «Пусть будуть неуклюжи», «Голубой вагон». А і крім того, я ще працювала в школі, викладала музику. І я е, почала писати сама. І вони так, «Василечки», «Перший дзвоник», пісня про котика Мурчика. Написала, дівчата співають в школі, і воно так пішло, і потім почали мене просити, і нам напишіть, і нам напишіть. І, в принципі, то така іменно авторська діяльність композиторська пішла з дитячих пісень. А потім уже й доросліші. Росли діти, росли пісні.
Росли пісні, <laughs> зрозуміло. Ну, дійсно, у вас в репертуарі дуже багато пісень, які пов'язані з дитинством, зі школою, з освітою. І це, до речі, дуже допомагає зараз і викладачам музики, і художнім керівникам. В моїй особистій життєвій практиці був випадок, коли я приїздила до вас в творчу студію і для училища професійно-технічного придбала тоді мінусовки, <laughs> ноти пісень, і вони до цього часу лунають в художній самодіяльності. Вас дуже люблять, дійсно, і аудиторія.
У нас, до речі, дуже багато нових вийшло збірочок, так що приїжджайте, або давайте вам перешлемо. Ми тримаємо пульс на руці шкільного і культурного освітнього такого дійства. Ми спілкуємося, у нас зв'язки з багатьма школами, у всіх школах.
Зрозуміло.
Повірте, Східна Україна зараз активно, як ніколи, замовляє українськомовні пісні. Донецька область, Луганська.
На диво.
Навіть ті, що зараз е, окуповані, дзвонять і кажуть, вишліть ними, там передайте якось нову пошту.
По той бік, да?
Я кажу, а як же ви будете співати? Вона каже, тихенько. І ми висилаємо різними способами, не обов'язково поштою. Дуже важливо, що наші маленькі дітки, ті, що ростуть, ростуть на українській пісні. І це треба було робити давно і набагато потужніше, ну, прозівали.
Підтримки
Да.
нема ніякої.
Хотілося б так, щоб вийшов цей диск, щоб він пішов по всіх школах. Не, не, це не бізнесовий проєкт, просто щоб от кожне, кожне село могло прибрати плюси, мінуси, скільки ж талановитих дітей, хай би вони всі співали. Але, на жаль, ну, ми все самотужки. Ми пишемо фонограму, ми записуємо аранжування, пускаємо диски, все за свій рахунок і самі розсилаємо.
Ми зак-, ми закінчили а, в цьому році, от, буквально недавно
Саме цим займаємося. Захистилися.
Національний педагогічний університет Драгоманова в Києві.
захистилися Драгоманова. От ми майбутні педагоги музики, а, також закінчили музичне училище.
І вчилися, да.
Ми можемо в школі музичній, і я вам хочу сказати, що а, нічого не міняється. Міняється, але не те. Нам були в нас, був у нас м, такий предмет, і ми на, на ньому вивчали оцей новий закон про освіту в сто з чимсь там сторінок. І ні одного слова про, про культуру України.
Про культуру і про музику.
От іменно конкретно про українське. Все, вони там реформи, то, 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 все, все. Все це, звісно, хорошо, дуже класно, але де українське? Чому немає в цьому законі або в будь-якому іншому рішенні, що вести там з початкових класів, не, не, не обов'язково ж, не обов'язково ж
Та взагалі музику обирають.
Музику ж, музику
музику Наталії Май. І ми
Да.
прибирають взагалі.
не говоримо нас. Ми говоримо, є он, е, от зараз випускають комплекти інші, доволі гарні теж композитори, музи...
До речі, ваш земляк Ростислав Галаган. У нього дуже багато дитячих пісень.
Галаган. Їх будь стільки пісень, але чомусь, чомусь наша освіта залишилася на рівні а, радянського, майже Радянського
Вчать в програмі що угодно, тільки не українське. Радянського Союзу. Да.
І тільки в інтернеті зараз можна знайти
Союзу.
Да.
пісні, тільки інтернет.
І говоримо тоді за національну ідею.
І, да, і говоримо про національну ідею, патріотизм, якщо е, діти ростуть в, в школах, я не кажу про коли вони займаються, наприклад,
Ростуть не на тих піснях, що треба.
Професійно.
професійно, да, а вони ж цього не бачать, вони цього не чують.
Да, це друге.
Я була приємно здивована, в мене вже є двоє онуків, і онучка тут ближче, в цьому місті, тому я досить часто потрапляю на якісь свята в дитячому садочку. І от те, що там лунає українська пісня і український вірш, це дуже добре. І як ці дітлахи, яким по три рочки намагаються все це промовляти, співати, це чудово. Але сумно те, що от статистика говорить нам про те, що через двадцять років щонайменше Україна повністю заговорить українською.
Українською мовою.
А,
Це, звісно, статистика сумна.
а знаєте, і це, і це е, хвала і низький уклін е, тим педагогам, які за майже дев'яносто п'ять Купляють ці комплекти за свої кошти, за свої кошти.
За свої кошти самі
Вони там якось думають, крутяться, складаються.
складаються, думають, да.
І, і, і які двадцять? Я б сказала, що всі тридцять. З таким от, якщо так, якщо надалі це питання не буде розглядатися на більш високому професійному і вагомому рівні, тому що це всіх от сплеск патріотизму був і, і його нема.
І зараз потихеньку йде розчарування, да, і
Коли, коли покрасили всі
Ну, да.
да, заборчики.
в, в, заборчики, та, а ви через рік покрасили його обратно. Ну, чорний. Він, а, а зачем? А навіщо?
Угу. Нічого, не будемо про сумне.
Да, не
Не, не будемо про сумне,
<laughs>
будемо про сумне.
просто про музику, тому що ми тісно пересікаємося, у нас патріотична пісня, у нас українська пісня.
Да. І дуже часто, коли на радіо несеш свою пісню, вони кажуть, не формат. Мамина сорочка, не формат. Кажу, та ж чого ж не формат? Не формат. Ну, дуже важко десь щось йому сідати так завжди. Що угодно, захід, ну, там, на англійській мові, на якій хочеш, якийсь реп.
Угу.
Буває таке, слухаєш, думаєш, господи, ну, ну подобається молоді, ну, ну таке. А те крутять. А те, що має зміст, якусь душу, дуже важко. Ну, не, не потрібно
Майже не, практично нереально.
Вас дуже добре сприймають і в діаспорі українській.
якось, ну, да.
Наскільки я знаю, «Мамина сорочка» навіть стала певним гімном в одній із європейських країн, і я це була здивована.
Да, гімн, да, да, да.
Ви знаєте, у нас на тому тижні з благодійною гуманітарною допомогою була невеличка делегація з Німеччини, з землі Нижня Саксонія, це вже по лінії волонтерській, тому що я ще співпрацюю з волонтерами. От. І коли вони привезли цю допомогу, побачили, отут все поспілкувалися, кажуть, нам так сумно, що у вас такі, такий потенціал, стільки всього, і ви, на жаль, ніяк топчетеся на місці.
Не можемо ніяк.
Ну, тобто, виявляється, там видніше, чим нашим можновладцям, що треба.
Ну, звичайно, у нас така земля, у нас такі, така природа, у нас такі люди.
Ми дуже терплячі, я ще скажу, ми дуже терплячі.
Да, да, роботящі всі, розумні. От я дивлюсь на машині, як у них за кордоном. Впало колесо, викликають якогось майстра. У нас сам став, навіть я можу прикрутити. Повірте, я добре.
Я й не сумніваюся, бо наша жінка гораздо зробить багато чого.
Все, все, що все. Да. А там ви що, там такого нема, там мускулно, а у нас вимагає ситуація, що ти повинен вміти все.
Немає, да.
Сорокоручка, сороконожка.
<laughs> Ну, виявляється і так. Колись вашу родину назвали пісенним дивом. І от ваші отакі концерти, ваше тріо. Наскільки часто вам зараз вдається саме родин, родиною мандрувати?
Ну, спасіння утопаючих, справа рук самих потопаючих. Ми самі все організовуємо, їздимо, дзвонимо, домовляємося.
Понятно.
Дуже багато благодійних концертів. От у нас в неділю буде в Полтаві перший концерт благодійний, три години, для родин загиблих в АТО, переселенців, багатодітних мам, мам, які виховують інвалідів.
Інвалідів, діток.
А другий вже ми зробимо такий, щоб Комерційно, як кажуть.
Ну, зрозуміло.
Ну, дуже ми часто виступаємо, ми співпрацюємо з інвалідами дітьми Полтавщини всієї. У нас кожен рік поділилися теплом, ми запрошуємо, не тільки ми виступаємо, ми співаємо з ними. Діти погано чують, сліпі, ну, да, номери, вони грають ночі, це так цікаво дуже.
Вони готують номери, виступають.
І це дуже всім подобається, всі приймають, чекають. Ми їздимо по інтернатах, нас запрошують, ми спілкуємося, ми нікому ніколи не відмовляємо, бо це добре, що тебе запрошують. І...
Ну, вже благодійна така справа, вона завжди, якщо ж даруєш, простягаєш долоні, наповнюєш долоні. Це безумовно є таке. І ще за ваш творчий центр. От йому вже десять років.
Угу. Так, так.
Здобутки, мабуть, таки є. І вже є ті, хто вийшов, можливо, на велику сцену. Для когось захоплення піснею стало їхнім професіональним, може, життям.
Є, є. Ну, навіть ті, хто е, наче не займалися серйозно музикою, просто ходили в центр, але тепер позакінчували вищі навчальні заклади і працюють не по спеціальності, а співають хто де, але якось годують свої сім'ї. Є такий е, співак Влад Герасименко, він ходив в проєкт до Меладзе, він співає такий Влад Булах. Він у нас навчався, він зараз аранжувальник, він тісно співпрацює із Лепсом, Михайловим, у нього дуже, він дуже, у нього студія потужна.
Пісні пишемо.
Пісні, ну, ну, таких, всі пішли, розійшлися, по закінченню музучилища, повступали в консерваторії, хтось в академічному
Угу.
Київ.
стилі. Ну, дуже в музичних школах працюють. До нас кожного року навесні дзвонить музучилище і каже, хто у вас там є. І ми діток, тому що дуже багато талановитих, да, на вокал, на...
Хто хоче?
Ювілей збирали?
Так, ми зібрали ювілей, з'їхалися наші всі е, випускники, Боже, вже дехто з дружинами, з дітками, так було
Всі випускники.
Ну, це ж чудово.
приємно. Ми співали цілий вечір. Ми сиділи, ми так, ну, згадувалися, спілкувалися, таке щастя. Такі дорослі, вже, ну, просто вище від тебе. Дуже приємно.
Ну, це добре, коли учні здатні перевершити вчителя, сама як вчителька знаю це.
Да. Всі співали, які, які, які голоси у всіх, на різних мовах, кожен в своєму стилі. Всі ж різні, всі індивідуальності.
Да, да.
Завдання центру не зробити всіх під одну гребінку, а кожну дитину дивитися на як індивідуальність, і от вона розвивається так, як вона сама, і це зберегти. Хоча у нас є і ансамбль, і хор, так, треба вміти співати в хорі, в ансамблі, і триголосся, але індивідуальність завжди повинна залишатися.
Розкрити, да? Угу.
Це саме головне.
Дякую. Леся і Станіслава. Цікаво. Ну, Леся ще можу зрозуміти. Ну, чому Станіслава?
Чому ім'я таке?
Да, чому таке ім'я чудове?
Подобалась Стася. Вона в дитинстві казала, як тебе звати?
Стася, да?
Вона казала, пані Стася. <laughs> Така була.
Молодці.
Да.
Зрозуміло. Е, мамі, вам, дівчата, ми зичимо всього найкращого. Дуже вдячні, що ви несете свій талант в люди, і ми вас будемо чекати завжди з задоволенням.
Ми
Творчих успіхів
Дякуємо.
обіцяємо, якщо все буде добре, якщо наступного року перед восьмим березня обов'язково приїдемо, зустрінемося, напишемо ще нових пісень <laughs> і приїдемо.
вам і всього найкращого. Ну, можливо, приїдете так, щоб іще й містом погуляти, <laughs> а не з авто і на сцену зразу.
Да. Так, так, да.
Вдячні вам. Дякую, що приділили увагу.
Дякую вам. І вам дякую.
Всім всім добра, радості, миру.
Щасти вам.
Хай все буде добре.
Взаємно.